Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Погляньте, хто це до нас завітав?
Це хлопчик-супергерой.
А як він спустився?
На повітряній кульці.
А кулька в нього незвичайна. На що вона схожа?
Кулька схожа на цифру.
Яку цифру вона нагадує?
Вона нагадує цифру 5.
Подивіться, скільки друзів спустилося на повітряних кульках. І всі вони нагадують цифри. Давайте розставимо їх по порядку від 1 до 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Скільки всього діток?
Усього 5 діток.
А ще до нас залетіли бджілки з проханням. Вони хочуть, щоб ми допомогли їм швидше знайти свою квіточку і щоб більше вони змогли назбирати меду.
Перша бджілка на квіточку з цифрою 5. Друга на квіточку з цифрою 3. Третя на квіточку з цифрою 4. Четверта на квіточку з цифрою 1. І п'ята остання бджілка на квіточку з цифрою 2.
А тепер розфарбуйте квіточки таким самим кольором, як відерця. А у діток теж є прохання про допомогу. Вам необхідно порахувати та правильно назвати кількість зображень на картках.
1, 2, 3, 4 бджілки. 1, 2 м'ячі. 1, 2, 3, 4, 5 квіток.
Одна лялька. Один, два, три. Усього троє курчаток.
А зараз самостійно з лічильних паличок викладіть геометричні фігури та порахуйте кількість використаних паличок.
Одна, дві, три, чотири. Чотири палички. Ми виклали квадрат. Одна, дві, три, три палички. Ми виклали трикутник.
Які фігури у вас вийшли? Плоскі чи об'ємні?
Ми виклали плоскі фігури.
А тепер подивіться уважно та назвіть знайомі фігури, з яких складено клоуна.
Круги, овали, трикутники та половинки овалів.
Діти, подивіться, які незвичні метелики. Їм необхідно знайти відповідні листочки та розфарбувати геометричні фігури таким самим кольором.
На цьому листочку сині кружечки, на цьому червоні квадрати, а на цьому зелені трикутники.
А зараз я пропоную разом створити казкову галявину. Посередині буде дерево, над ним сонечко, під ним травичка, праворуч квіти, а ліворуч пеньок. Викладіть у себе таку ж картинку. Розкажіть, де що знаходиться?
Дерево посередині, сонечко над деревом, травичка під деревом, праворуч квіти, ліворуч пеньок.
Молодці, діти! До нової зустрічі!